На міському стадіоні біля будівлі фізичної культури та спорту збираються люди. Всі вони внутрішньо переміщені особи, які знайшли собі прихисток в нашій подільській громаді. Сьогодні переселенці отримують гуманітарну допомогу у вигляді добротних пакунків з продуктами. Один пакет на родину вагою в понад п'ятнадцять кілограмів, в який входить все необхідне: борошно, кукурудзяна, пшенична, вівсяна крупа, гречка, рис, сіль, цукор, сухі дріжджі, дві банки свиної консерви та пляшка олії.
Мы тут получаем первый раз, а вообще нам дают гуманитарку, э, молодцы, хорошую гуманитарку. Э, В Клишкивцах мы э, через три месяца получали один раз, и то еле-еле э, там что-то сельрада выбивала, выбивала в Чернівцях, но э, добилися. Вот. А тут мы постоянно получаем, так что спасибо им и спасибо, кто этим занимается. Э, Мы очень довольны.
Така поставка в громаду стала можливістю завдяки співпраці з проектом зміцнення громадської довіри в межах програми «Мріємо та діємо», що виконується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський каже, як і працювали в посиленому режимі, так і працюють. Спільно з керівництвом міста проводять робочі наради, на яких шукають та розглядають всі варіанти, аби такої гуманітарної допомоги було ще більше. Та співпраця нашої громади з благодійними організаціями була тісною.
Це проект, який в нашій громаді працює, ну, розпочинався саме по роботі з молоддю внутрішньо переміщених осіб, але зараз він вже набув такої соціальної складової, і сьогодні ми вже в черговий раз надаємо гуманітарну допомогу. Вона надається сім'ям внутрішньо переміщених осіб. Ну, наш, скажімо так, критерій відбору був такий: це ті сім'ї, з якими тісно співпрацюють в рамках проекту «Мріємо та діємо», які відвідують наш молодіжний центр, які активно, скажімо так, долучаються до всіх наших заходів. Ну і, і також ті сім'ї, які зверталися до нас протягом цього періоду про те, що ну, чи є можливість надати гуманітарну допомогу. Тому наші фахівці молодіжного центру їх всіх обдзвонили. Сьогодні ми роздаємо першу партію, це п'ятдесят продуктових наборів, достатньо, скажімо так, гарної якості набори. І в подальшому ще також плануємо роздавати цю гуманітарну допомогу.
Також на видачі гуманітарної допомоги працювала соціальний працівник організації десяте квітня. Вона діє за партнерства агенції О О Н у справах біженців.
Я надавала соціальну допомогу, мене люди питали різну інформацію, щоб поточнити, там, чи запитати, чи взяти мої координати, тому що на, зараз люди потребують і юридичної допомоги, і соціальної, можливо, якусь інформацію по місту підказати, де що знаходиться, де яка установа, або в яку установу, ну, краще піти, щоб дізнатися ту чи іншу інформацію.
Отож висновок такий. Попри те, що в країні важка ситуація, а війна триває, в нашій подільській громаді переселенці вдосталь забезпечені всім необхідним для повноцінного життя. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, Подільськ, телеканал КЕТ.